Вітаю, друзі! Сьогодні п'ятниця і новий випуск простої автоматизації із Антоніною Коровкіною та Мар'яною Кавин. І сьогодні ми поговоримо, я думаю, про таке досить поширене питання для всіх колег. Зокрема, в нас сьогодні буде зачіпатись тема основних засобів, але вкладку «Зарплата і кадри» я відкрила не дарма, тому що ми сьогодні поговоримо, як відобразити заробітну плату нашого працівника на дебеті 15 рахунку, тобто тоді, коли наш працівник задіяний у виготовленні основного засобу для нашого підприємства. Отже, переходимо вкладочка «Зарплата та кадри», під меню «Довідники та настройки» і відкриваємо способи відображення зарплати в регламентованому обліку. Хто знайомий з цим довідником, той колеги знає, що в даному довіднику ми заповнюємо, а який саме рахунок буде відображений в нарахуванні заробітної плати, коли ми будемо її нараховувати для нашого працівника. Тобто тут ми задаємо правила відображення витрат по заробітній платі нашого працівника. Який саме це рахунок буде, якщо це 91-й, якщо це 23-й, то відповідно на яку номенклатурну групу у нас буде відображатися ця заробітна плата. Тобто усі правила, які нам потрібно задати для того, щоб була нарахована наша заробітна плата працівнику. Отже, давайте створимо з вами новий, натискаємо кнопку «Створити» і відповідно переходимо до створення самого відображення способу. Перше поле найменування. Ну, тут, відповідно, колеги, собі для зручності називайте так, як вам буде зручно, щоб ви могли цей спосіб в подальшому в цьому довіднику знайти і ідентифікувати. Давайте напишемо собі створення ОЗ, наприклад. Це як кому до вподоби, мені, наприклад, буде зручніше так. Наступне, бухгалтерський облік. Відповідно, саме в цій колоночці рахунок дебет ми задаємо наш рахунок 1522. Тобто це є виготовлення та модернізація основних засобів. І бачимо, у нас тут відкрились додаткові субконто. І перший субконто – це є об'єкт будівництва. Тобто тут ми створюємо собі цей об'єкт будівництва. Якщо раніше ми його ще не створили, тобто у нас ще не було ніяких накопичених витрат на дебеті 15-го, ми тут створюємо, а що ж саме, який саме основний засіб, який саме об'єкт будівництва ми будемо створювати. В нашому випадку візьмемо собі за приклад, що наш працівник створює комп'ютер. І саме, власне, оцей об'єкт будівництва комп'ютер ми тут і вказуємо. І наступне субконто – це є стаття витрат. Ну, з стандартних статей витрат, відповідно, ми тут не дуже маємо що обрати, тому я створила якусь нову статтю, наприклад, витрати на виготовлення та модернізацію ОЗ. Ви її собі також можете скопіювати або створити самостійно у довідничку і, власне, тут її підтягуємо. І рахунок кредит зазначаємо 661 рахунок. Працівника не заповнюємо, тому що якщо ми заповнимо, відповідно, працівника тут, то він буде відображатися тільки для цього працівника. А у нас бувають ситуації, коли потрібно і іншого працівника, можливо, залучити до виготовлення цього основного засобу. Наступне – податковий облік. Можемо собі вказати Ну, тут поле не активне, тому не вказуємо. І додатково в нас є відображення ЄСВ. Натискаємо, що ЄСВ відображається тим самим способом, тобто на 1522. Але для аналітики, для того, щоб була заповнена стаття витрат, нам по ЄСВ нам потрібно ще буде додати одну відповідно налаштування. Але це не тут. Отже, спосіб відображення ми створили. Ще раз, колеги, нагадаю, в дебеті вказуємо 1522, підтягуємо наш об'єкт будівництва і статтю витрат можна собі створити самостійно. Записати і закрити. Ось таким чином у нас буде вже створена та стаття, створений той спосіб відображення, куди ми будемо цю зарплату нараховувати. Тепер, як нам її відобразити? Але спочатку, як я ще й обіцяла, про ЄСВ. Як нам відобразити наше ЄСВ? Повертаємо знову зарплата та кадри. Переходимо до настройки обліку зарплати, відкриваємо нашу організацію, податки та внески вкладку відкриваємо. І ось тут у нас є посилання, гіперпосилання на довідничок, який називається «Додаткові настройки внесків». Так, я себе трішки переміщу в бік, щоб ви бачили назви. І в нас є вкладочка, яка називається «Статті витрат внесків». І саме в цій вкладці нам потрібно додати, а яка ж саме стаття буде відображатися тоді, коли в нас буде нарахований єдиний внесок на 1522. Натискаємо «Створити», підтягуємо податок. Ну, можна собі скопіювати з попереднього, щоб не підтягувати, але я вже створюю так. Так, і шукаємо, власне, наших працівників, ЄСВ ФОП працівники. Звичайні. Якщо це, звісно, у вас звичайний працівник, може бути і працівник з інвалідністю, то, відповідно, категорію обираєте ту, яку потрібно. Рахунок витрат 1522 і, відповідно, підтягуємо нашу статтю витрат. А це у нас витрати на виготовлення та модернізацію ОЗ, які я раніше вже собі також створила. Тобто та сама стаття, яку я показала у способі відображення зарплати. Період собі вказуємо, можна вказати, нехай там буде 1.10, можна вказати 01.01.23, наприклад, це як вам тут вже зручніше. Записуємо. І таким чином програма буде бачити, що коли в нас зарплата нараховується та ЄСВ на рахунок витрат 1522, то оця додаткова аналітика задається саме ось тут, тобто стаття витрат, саме от в цьому налаштуванні ми її показуємо. Отже, спосіб налаштування зарплати ми створили, ЄСВ показали. Тепер нам потрібно прописати, а де саме нам це відобразити для працівника, щоб конкретно його зарплата нараховувалась на 15-й рахунок. Знову ж таки, переходимо зарплата і кадри, тут вже нам потрібен довідник співробітники.
Візьмемо собі якогось співробітника. От у нас є Веселий Роман, і переходимо на вкладочку «Облік витрат». І ось тут у нас є бухгалтерський облік зарплати і є спосіб відображення. Станом на зараз в нього 91 рахунок виробничий, відповідно, його зарплата нараховується на 91 рахунок. І якщо ми станемо ось тут на активне посилання, історія зміни бухгалтерського обліку. Тут ми бачимо, на які рахунки, в принципі, взагалі за всі часи і народи відображалась його заробітня плата. І ставимо кнопочку «Додати», «Показати», і нас посилає у той довідник, який ми заповнювали з вами самий перший, тобто якому ми створювали наш спосіб відображення зарплати на 1522. Ось тут наше створення ОЗ. Підтягуємо його сюди і задаємо, з якого періоду вам потрібно, щоб його заробітня плата цього працівника відносилась на 1522 рахунок. Тобто давайте ми залишимо жовтень, але хто там раніше або пізніше, то відповідно собі можна встановити пізніше. Натискаємо ОК, маємо створення ОЗ, жовтень 23-го, і вже при нарахуванні заробітної плати, при проведенні документа нарахування заробітної плати, ваш працівник, за його зарплата буде відображатися на рахунку 1522, так само як і його ЄСВ. Друзі, кому випуск сподобався, ставте лайк, підписуйтесь на наш канал. Ми, в свою чергу, обіцяємо вам знімати ще більше цікавих відео. Відповідно, будемо вам полегшувати бухгалтерське життя і раді вас бачити на наступних випусках. До зустрічі!
Більше про бухоблік за НП(С)БО та автоматизацію в BAS на онлайн-курсі. Долучайтесь!